Значить, згідно доручення членів колегії, тимчасово виконуючого обов'язки начальника Головного управління Національної поліції Львівської області, полковника поліції Загарі Дмитра Дмитровича, я сьогодні маю честь зачитати наказ як і Дмитра Дмитровича, так і голови Національної поліції України Хатії Деканоїдзе щодо призначення вам нового керівника Стрийського міжрайонного відділу Національної поліції Головного управління Національної поліції Львівської області. Я, з вашого дозволу, учиню. Я зайду за трибуну. Так, наказ від 7.11.2015 року номер 17 по особовому складу. Національна поліція України. Відповідно до пунктів 9, 12 розділу 1 Закону України «Про національну поліцію» призначити тих, що прибули з Міністерства внутрішніх справ, з присвоєння спеціальних звань поліції, порядку переатестування та встановлення посадових окладів згідно штатного розпису 7 листопада 2015 року. Малиша Івана Петровича, який мав спеціальне звання підполковник міліції, на посаду начальника Стрийського відділу поліції Головного управління Національної поліції Львівської області, присвоївши йому спеціальне звання підполковник міліції. Підстава поліції. Підполковник поліції. Так що прошу любити і жалувати. Ну, так по оплесках я зрозумів, що райвідділ радий. Радий? Так, скажу, я думаю, сильно представляти нема потреби. Іван Петрович давно працює в органах внутрішніх справ. Це я маю право сказати, тому що Національна поліція є в системі Міністерства внутрішніх справ. 5 числа відбулася координаційна нарада в міністерстві. Нам був представлений керівник, вона ж голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе. В подальшому основні керівники міністерства, там їх було троє, заступники міністра, пройшли атестацію і були призначені на посади заступників голови Національної поліції.
Це є генерал поліції Паскал, він же ж є першим заступником і зам по кримінальному блоку, і заступник поліції, заступник голови поліції, полковник поліції, начальник слідчого управління Вакуленко Олександр Федорович. Це два основних перших заступники. В подальшому відбулася співбесіда і з керівниками територіальних відділів Національної поліції по Україні. Дмитро Дмитрович отримав мандат на створення тимчасових штатів Національної поліції Львівської області і на призначення посади. Хочу ще раз наголосити, що Іван Петрович Малиш, як і всі керівники відділів, відділень, управлінь і структурних підрозділів основних головного управління призначаються київським наказом, що в даному випадку і відбулося. На рахунок роботи. Я, як керівник слідчого управління, напевно, більшу увагу буду приділяти роботі слідства, але все ж таки з нас ніхто не знімав і організацію роботи щодо розкриття і розслідування злочинів. На рахунок розкриття в собі, в голові, хлопці, дівчата, треба дещо змінити. Змінити те, в першу чергу, що ви не над народом, не з боку народу, а ви в народі. За півроку моєї роботи на посаді начальника слідчого управління я побачив дуже одну просту, але негативну тенденцію. Коли я був слідчим, мене мій керівник вчив, що потерпілий – це є та людина, працівники міліції якої представляють інтереси, захищають, допомагають і намагаються відновити пошкоджені права потерпілого. Зараз, розписуючи почту, скарг зі сторони підозрюваних, обвинувачених, напевно, одна на 3-4 дня. В день я розписую десь порядка, хочу сказати, 3-4 пачки паперу А4. Все інше – це скарги зі сторони потерпілих. Я хочу наголосити оперативному складу і складу слідчих підрозділів, особливо керівникам. Позиція змінилася.
Захищати вашу бездіяльність, захищати тільки тому, що ви такі є, наші дорогі і щасливі на даний момент, я рахую, ніхто не буде. Принципово змінений підхід. Принципово. Я би хотів, щоб цей підхід ви самі змінили в себе в голові, якщо ви маєте бажання працювати. Ви забезпечуєте нормальне життя людей. Не вони ваше, а ви їхнє. Тому що вони вам платять заробітну плату, і ви маєте вкладати свій розум, свої вміння і своє бажання для реалізації цього. Я надіюсь, я доступною мовою пояснив, да? Я не висловив тут якихось далеких філософських тлумачень, думок. Іван Петрович, я йому тільки що мав з ним розмову, має право на, ще раз кажу, об'єктивне, принципове відношення до вас. Іван Петрович, я б вас дуже теж попросив, в даному випадку, бо якраз Стрийський міжрайонний відділ, Дрогобицький міжрайонний відділ, це є моя зона, за яку я відповідаю. Я би хотів, щоб в цьому плані був порядок. Не треба керуватися ні в якому разі своїми амбіціями щодо підбору кадрів, а пояснити людям, що ситуація змінилася. Львівський регіон, Львівська область, друга після Київської області і міста Києва, проходить атестацію. Що таке атестація? Атестація проходить в два етапи. Атестація А. Приймають участь всі працівники міліції, крім слідства, оперативних підрозділів і підрозділів ВВБ. Вона проста. Тести на IQ, загальний розвиток, знання нормативної бази, люстрація. Я якщо ще щось не забуваю. Ну фізпідготовка і тому подібне. Тести категорії Б. Самі складні в системі МВС, які включають в себе загальний розвиток, професійні здібності, оцінка професійних здібностей. Якщо ви думаєте, що у зв'язку з тим, що міліції не стало, а стала поліція, всі накази зась, ви глибоко помиляєтесь. Зараз на підписі президента України знаходиться 3225 зміни до закону, до всіх нормативних актів України щодо функціонування закону України про національну поліцію.
І ті всі нормативні акти, бази, Кримінально-процесуальний кодекс, Кримінальний кодекс, Закон України про ОРД, все є в тих тестах. Наперед забігаючи, скажу вам так, там є в тестах 15 тисяч запитань. З них комп'ютер автоматом вибирає 90, які ви маєте дати відповідь. Для керівників на розсуд атестаційної чи поліцейської комісії, як вона буде називатися, я не знаю, будуть проходити поліграф. Він же детектор брехні. Крім цього, під час атестації буде враховуватись попередня трудова діяльність. Це є ваші фахові дані, ваша комунікабельність і те, що ви маєте за спиною. Скажу так. Я би ще, користуючись, якщо я тут нагодою, вже на цій трибуні високій, хотів би вам ще представити, в народі його називають зампогрому, бо теж є наказ. Ось. Значить, наказ від 7 листопада 2015 року номер 32 по особовому складу. Значить, призначити Вовка Романа Ігоровича, він є тут, я хотів би так. Вовка Романа Ігоровича, який мав спеціальне звання майор міліції, на посаду заступника начальника відділу поліції Стрийського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Львівській області, присвоївши йому спеціальне звання майор поліції. Прошу. Так, на цьому моя, напевно, місія поки що завершена. Якщо я знаю, що тут люди хотіли щось довести, то також висловитись. Ви, напевно, два слова скажете. Прошу.
Шановний отець, шановний товариш полковник, шановні запрошені, шановні товариші поліцейські. Я дякую, зокрема, сьогодні за таку довіру, яка була мені надана, працювати в такому колективі великому, от, враховуючи те, що ми будемо ще <clears throat> займатися і обслуговувати такі районні центри, як Жидачівщина, Сколівщина, Миколаївщина. Тому дуже десь дійсності дуже багато є роботи і треба не розчаровуватись в тому, що ми там не зможемо пройти тести. Я вам запевняю, що, і наскільки я чув, що люди в нашому підрозділі в Стрийському досить грамотні, досить нормальні. Я переконаний, що ми всі здамо тести нормально пройдемо. Але <clears throat> окрім цього всього, Зрозуміло, є одне. Є серйозні директиви сьогодні голови Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ, Головного управління, де чітко вказує нам, що ми маємо робити, як ми маємо себе поводити. Основне завдання сьогодні стоїть — це підняття іміджу поліції. Для того, щоб піднімати імідж поліції, ми повинні ввічливо, ще раз наголошую, ввічливо спілкуватися з всіма мешканцями нашого району і не тільки нашого району. От. В подальшому <clears throat> буде наступний крок — це оперативне реагування на всі повідомлення, щоб людина відчула, що є захист, що міліція приїхала протягом 5-10 хвилин. Такий принцип роботи в мене був у Трускавці, і я думаю, що ми його будемо налагоджувати тут, на місці. <clears throat> Наступне, що ми будемо вимагати, це збирати відповідно нормальні матеріали на місці події. І, звичайно, щоб ця людина, яка до нас звернулася, щоб вона була задоволена, значить, це означає, що ми маємо цей злочин розкрити, якісно провести слідчі дії і скерувати його до суду. Я надіюся, що мене колектив зрозуміє, не підведе, і ми спільно разом будемо пліч-о-пліч працювати. Я дякую, може, якісь є запитання.